Армія Р Ф вкотре атакувала Україну Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками інших типів. Удар припав на декілька регіонів нашої країни. Так, на Харківщині від ворожих боєприпасів постраждали п'ятеро людей. Зокрема, було пошкоджено та зруйновано цивільну інфраструктуру. Також через обстріли сталися займання торгових павільйонів і автомобілів. В той же час окупанти поцілили по Кривому Рогу, внаслідок чого було пошкоджено та зруйновано приватні будинки, підприємства, церкву та спортивний комплекс. Уламками спровоковано пожежі. Також на Сумщині російські війська вдарили по цивільній інфраструктурі, через що було пошкоджено енергетичне обладнання, що спричинило знеструмлення у Сумському районі. Про це написав міський голова Олександр Лисенко. Віддав життя за мир на українській землі. Сьогодні Буковина віддала шану ще одному герою. Із молодшим сержантом Юрієм Кульчицьким, воїном військової частини А п'ятдесят один сімдесят, попрощалися у Коболчині. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Оновлена чернівецька гімназія номер двадцять відкриває двері після капітального ремонту. Осучаснення закладу стало можливим завдяки підтримці нашого міста як урядовими інституціями, так і міжнародними партнерами. Про це на церемонії відкриття розповів міський голова Роман Клічук, наголошуючи на важливості створення безпечного та комфортного місця для навчання.
Сам проект це тривав півтора року, він почався у двадцять четвертому році, десь квітні місяці. Тобто от і, і сьогодні ви вже бачите результат всієї командної роботи, як міської, так і урядової, і Європейського інвестиційного банку, і ПРООН, тобто всіх тих, кому ми, ми, ми сьогодні дякуємо.
Роман Клічук розповів, будівля гімназії була в неналежному стані, тому вирішили залучити іноземних партнерів для ремонту фасаду та реконструкції подвір'я.
А по благоустрою, ну, чисто також по-господарськи, що сама школа погано виглядала, що, що на навколишній території не було майданчика для, для дітей, спортивний майданчик був в жахливому стані. І тому ще на цей період, щоб показати, що ми хороші партнери, ми дивимося на, на, на це все в комплексі, це було прийнято рішення і по благоустрою провести це в порядок.
Такий результат місто не могло б реалізувати власними зусиллями, додає Роман Клічук. Тому завдяки сприянню Міністерства фінансів були задіяні іноземні партнери. І от зрештою чернівчани мають змогу спостерігати результат такої співпраці.
Європейський інвестиційний банк, скажімо, став дивитися на проекти не з точки зору того, наскільки вони є доцільними для банку, а якими є пріоритети в Україні. Коли ми звернулися з потребою, що Потрібно залучати кошти від банку, аби надалі держава у вигляді субвенцій надавала кошти на міста на безповоротній основі, щоб міста могли реалізовувати найбільш пріоритетні а, субпроекти.
І чернівецький кейс саме про трансформацію ділових відносин у хорошому сенсі, адже соціально-освітня сфера серед пріоритетів нашої держави, додає Ольга Зикова.
Це школи, це лікарні, це житло. Житлова політика зараз одна з ключових для Європейського інвестиційного банку також. І е, спільно ми реалізовуємо такого гатунку проекту, як надзвичайна програма кредитування від банку. Вже є кілька ітерацій цієї програми.
Представниця Європейського інвестиційного банку емоційно ділиться. Неймовірно рада, що банк має змогу реалізовувати такі проєкти в Україні.
Ну, ми дуже пишаємось, що ми могли виділити кошти, які наближаються одній мільярді євро інвестицій тут в Україні до відновлення вашої країни. Це неймовірно, що країна почала відновлюватися і в умовах війни.
Одним із ключових завдань співпраці є обмін досвідом, каже Кристина Микулова.
Наш досвід з Європи не на сто відсотків підлаштований вашим умовам, і тут ви переможці, тут ви маєте інновації, тут ви маєте ідеї. Так? Нам треба знайти ці синергії і зробити комбінацію нашого досвіду, наших стандартів та вашої творчості.
Таку співпрацю Чернівці демонструють не вперше і точно не востаннє. І зараз йде робота над новими проектами для покращення якості життя у нашому місті, підсумував Роман Клічук. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Намагалися незаконно потрапити до Румунії за онлайн-картою. Біля державного рубежу за допомогою дрона затримали чотирьох так званих туристів. Так, під час моніторингу прикордоння оператор Б П Л А зафіксував рух чотирьох невідомих осіб, одягнених так, аби замаскуватися під густу зелену рослинність. Під час затримання порушники, жителі Чернігівської та Івано-Франківської областей, спробували втекти, втім це їм не вдалося. Відносно чоловіків склали відповідні протоколи.
За минулу добу на Буковині сталося дві пожежі. Так, в ніч на двадцять третє липня до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання в причепі вантажного автомобіля поблизу міста Хотин. Займання вдалося ліквідувати на площі десяти квадратних метрів. Водій автомобіля не постраждав. Причину та збитки встановлюють. Окрім того, ще одна пожежа виникла у селі Замостя. Там горіло сміття, яке швидко загасили. Причину займання встановлюють фахівці.
Відчути неповторну атмосферу єднання органу та фортепіано у вічному танці музичних інструментів, які разом дарують незабутні емоції та наповнюють душу витонченими почуттями. У Чернівцях восьмий фестиваль органної та камерної музики «Інвіктус Нескорені» відкривають неперевершені та знамениті музиканти – італійський органіст Сальваторе Пронесті та українсько-вірменська піаністка Ольга Варданян. А звучатимуть твори всесвітньо відомих зарубіжних та українських композиторів.
Легка, так звана легка музика, це буде, будуть пісні Азнавура, попурі, тому що було його сторіччя, і ми були Сальваторе у Єревані якраз минулого року, коли було сто років Шарлю Азнавуру. І потім це буде італійська музика, це буде Морріконе, це буде Челентано. <laughs> Тобто те, те, що люблять і чекають від італійця.
Сальваторе Пронесті – італійський органіст, відомий на увесь світ. Зі своїми концертами виступав у багатьох країнах від Америки до Азії. Втім, музикант не лише грає на органі, він і створює ці величні інструменти, а також реставрує старовинні органи. Це дає можливість відчути інструмент зсередини та використати всі його можливості, розповідає пан Сальваторе.
Ovunque. Però mh, ritorno volentieri, eh, sono anche eh, direttore artistico, responsabile.
Україна займає особливе місце у душі італійця. У ці важкі для нашої держави часи органіст всіма силами прагне підтримати українців, дає благодійні концерти і присвячує свої твори відважним воїнам.
Io volentieri ci torno. Nel mio francese serve organo francese, per suonare Bach, sicuramente, ecco, però più piccoli, spesse volte anche più limitati.
Надзвичайно теплі спогади у музиканта про Чернівці, адже бував тут вже близько десяти разів і кожного разу давав по два концерти.
Eh, quindi c'è una differenza, quindi abbiamo questi enormi strumenti dalle tante possibilità.
І саме така велика любов публіки дуже надихає маестро і наповнює душу неповторною енергією.
Eh, al pubblico di Chernivtsi eh, è come ritornare per me in, nella mia famiglia.
Чернівці – це мій другий дім. Публіка як члени родини для мене. Я відчуваю теплоту, яка йде від публіки, і хочу віддячити навзаєм.
Qui è come una mia altra casa, una seconda casa.
У цей складний час, коли потрібно було обрати їхати чи не їхати, я вирішив їхати і бути тут, разом з народом України, з буковинцями.
Eh, ripeto, sia per l'accoglienza, molto caloroso il pubblico nei miei confronti, sia per l'amicizia. Però, ripeto, è molto importante, molto importante, è giusto adesso in questo momento eh, fare questa veramente grande testimonianza, perché
Підтримати їх таким чином, щоб почуття були взаємними, тому що мене тут дуже підтримують і хочу бути поряд.
Цей день ми приїхали в Чернівці.
Видатна піаністка Ольга Варданян має і вірменське, і українське коріння, і дві батьківщини.
І Чернівці нас і прийняли рішення, тому що в мене є батьки, і я вже, вже якби, тому що я закінчила свою скромність, <laughs> наш час, він іноді
Адже півжиття жила у Вірменії, а іншу половину – в Україні. Втім, через повномасштабне вторгнення була змушена покинути свій вже такий рідний дім і вимушено переїхала до Швейцарії, де наразі і працює. З першого дня у чужій країні музикантка почала шукати можливості, аби допомогти Україні. За цей час вже дала багато благодійних концертів на підтримку армії та для допомоги постраждалим від війни. Ольга Варданян також відчуває великий зв'язок з Чернівцями, адже це місто, яке неможливо не любити, місто, яке має свій неповторний шарм. До того ж, неодноразово відома піаністка співпрацювала з нашою філармонією.
місце, з яким я дуже пов'язана. По-перше, тому що я дуже добре співпрацювала з філармонійним оркестром симфонічним.
З Йосипом Йосиповичем Сузанським, ми виступали також з Марком Волохом, з Віталієм Возняком. Це було завжди дуже круто. Це був такий спалах емоційний завжди, і завжди зала була повна. Це було там, якби в залі, в залі філармонії. І було, було також, були також, на, також наміри виступити у вірменській церкві, тому що я ж вірменка <laughs> все ж таки. І вірмени в Чернівцях завжди почувалися дуже добре.
Окрім спільних композицій з Ольгою Варданян, Сальваторе Пронесті також виконуватиме власні імпровізації.
Io andrò a, a suonare delle
Ці твори, які народжуються в момент і натхненні саме цим інструментом, адже він має свої регістри, які певним чином скомпоновані. І моя мета – зробити фокус на звучанні саме цього органу.
Під час концерту глядачі матимуть змогу насолодитися виконанням славетної присвяти Україні, яка складатиметься з двох частин. Центральною темою першої частини стане неперевершена «Червона рута» – візитівка нашої країни та нашого краю.
in questa regione. Io ancora ricordo quando lo suonavo a Kharkiv pure quest'organo e dal,
Пригадую, під час виступу у Харкові, виконуючи композицію «Червона рута», почув із залу вигуки «Буковина!»
dal pubblico mi chiamavano così come Bucovino, Bucovino, perché è sicuramente un, un brano, una, una canzone che ricorda molto questa Bucovina.
про край, де ця пісня народилася. І це мене дуже надихає. Друга ж частина складатиметься з італійської поп-музики, це, зокрема, Челентано, і наприкінці всі присутні в залі зможуть почути гімн України, що вже стало традиційним завершенням моїх концертів.
Eh, e noi eh, suoneremo appunto questa Cervona Ruta, la storia di questo fiore rosso che sboccia sì, una volta per anno.
Під час фестивалю «Інвіктус Нескорені» Сальваторе Пронесті та Ольга Варданян виступатимуть двічі. двадцять п'ятого липня концерт відбудеться о вісімнадцятій тридцять, а двадцять шостого – о сімнадцятій нуль нуль. Таким чином, чернівецькі глядачі матимуть удвічі більше можливостей відчути неперевершені переливи музики, яка линутиме від двох таких різних, але таких гармонійних інструментів. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.